Обвинувачення Генпрокуратури у затягуванні слідства у справі про перевищення службових повноважень при підписанні з Росією газових угод у дві тисячі дев'ятому році фіктивні, заявила Юлія Тимошенко після відвідин ГПУ. У середу екс-прем'єр прийшла на допит зі своїм захисником Сергієм Власенком. Досі Генпрокуратура не допускає народного депутата, а також юриста до процесуальних дій, мотивуючи своє рішення його статусом парламентарія. Водночас, згідно з рішенням Конституційного суду від двотисячного року, кожна людина може залучити до кримінального процесу захисника і без наявності у нього адвокатської ліцензії. Захисником може бути будь-який фахівець у галузі права. Як зазначила лідер «Батьківщини», Власенко захищатиме її на громадських засадах.
Я не буду розглядати ніяких інших кандидатур. Я не хотіла би, щоб Генеральна прокуратура думала, що вони мені дадуть свого адвоката примусовим чином і будуть їм управляти як маріонеткою для того, щоб позбавити мене захисту.
Подали повторно від імені Юлії Володимирівни заяву щодо допуску до мого допуску до її захисту. Слідчий зазначив, що відповідно до кримінального процесуального закону протягом трьох днів він розгляне цю заяву і надасть аргументовану відповідь. Тому протягом трьох днів ми будемо очікувати від них відповідного рішення.
Лідер «Батьківщини» заявила, що оскаржуватиме дії Генеральної прокуратури у разі зміни стосовно неї міри запобіжного заходу. Для цього, на переконання Юлії Тимошенко, немає жодних підстав, і це буде порушенням її прав. Нагадаємо, днем раніше прес-служба ГПУ повідомила про можливість взяття під варту екс-прем'єра за начебто ухиляння від слідчих дій.
Я запитала у слідчого, навіщо він робить публічні заяви для засобів масової інформації, що я порушую закон, що я перешкоджаю слідству і що він якби-то буде змінювати міру запобіжного заходу. Слідчий дуже здивувався. Він сказав, що ніяких таких заяв він не робить. І коли я уточнила, що це заяви прес-служби прокуратури, він сказав, що до прес-служби він не має ніяких відношень і що це заяви прес-служби, а не слідчого.
Лідер «Батьківщини» повідомила, у середу під час її перебування в Генпрокуратурі не було проведено жодних слідчих дій. Водночас екс-прем'єр офіційно зафіксувала всі порушення, які відбуваються в рамках розслідування порушеної проти неї кримінальної справи щодо газових угод дві тисячі дев'ятого. За словами Юлії Тимошенко, документальну фіксацію цих порушень обов'язково буде передано до суду, у тому числі міжнародного. Володимир Приляк, Сергій Опанасенко, ай ен ті ві.